Це мій свідомий вибір. Давайте так, ми несемо смерть нашим ворогам, і для мене нормально, що вони намагаються відповісти нам тим самим. Я навіть не засуджую їх, коли йде мова там про мене чи офіцерів, які займаються такими речами.
Кирило Олексійовичу, чи ви думали коли-небудь про життя, ну, от після цієї ситуації, коли можна буде...
Я думав, ви скажете, життя після смерті. <laughs>
Ні, я, я не до такої степені, та. А життя, коли можна буде, там, умовно кажучи, вийти з дружиною, пройти по місту без охорони або ем, мати дітей, які в школу б їздили теж без бодігардів.
Слухайте, я повен, повний сил та енергії. Я справлюсь з усім. І зупинятись ми не збираємось. Моє завдання зробити для цієї країни максимум, і щоб ця країна стала великою, величною і великою. Дрібні результати мені не цікаві, просто-напросто.